Нумо, козацтво, покажіться, а ви, друзі, подивіться, наш рій Стара фортеця вас вітає і про здобутки вам розповідає.
Про гарні вчинки і про добрі справи, як ми підтримуємо воїнів держави, як вболіваємо за України долю, як мріємо про мир в країні й волю.
Нас поклик серця у джурі єднає. Джура – найкраща в світі гра, це кожен знає. Тож долучайтеся до нас в складну годину, навчимось разом ми любити Україну.
Стара фортеця – молоде є покоління. Ми заповіти козаків шануємо сумлінно, тому і захопилися всі грою, що зветься гордо.
Ще раз дозвольте вас вітати, а перед цим до всіх сказати: ми є нащадки козаків, їх слави з глибини віків. За славну Україну! За вільне життя! За козацьку славу! За щасливе майбуття!
Три роки ми навчаємося в умовах війни, і це покладає на нас велику відповідальність. Попри складні умови, постійні повітряні тривоги, проведення занять в укритті, ми оволодіваємо навчальною програмою гуртка, проводимо заходи, беремо участь у конкурсах. Рій працює за такими напрямами: підтримка Збройних сил України, участь у волонтерських акціях, виготовлення сувенірів та подарунків для наших бійців, збір продуктових посилок, співпраця з волонтерами.
Підготовка тематичних заходів до державних свят та пам'ятних дат, річниці визволення Тростянця від російських окупантів.
Тематичні зустрічі з бійцями Збройних сил України, проведення спільних практичних занять тренінгів з військової підготовки, тактичної медицини.
Участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура».
А ще ми вивчаємо історію України, її військових формувань, проводимо пошуково-дослідницьку роботу, збираємо матеріали про випускників закладу, які героїчно загинули у російсько-українській війні.
Ми є активними учасниками обласного соціально-освітнього проекту «Кровна родина» та обласних краєзнавчих акцій та конференцій.
Міжрегіональної історико-краєзнавчої конференції «Україна в лютій боротьбі», обласної науково-практичної конференції «Перший крок у науку», всеукраїнської вікторини «Відун».
Джури нашого рою стали призерами національного етапу конкурсу проєктів екологічного спрямування «Genius Olympiad Ukraine».
Ми активно співпрацюємо з молодіжним центром «Коробка», дитячою дорадчою радою при Тростянецькому міському голові з питань молодіжної політики, проводимо спільні екологічні акції, беремо участь у різноманітних тренінгах.
Окрім цього, наші джури є активними членами Ради лідерів учнівського самоврядування Палацу дітей та юнацтва, учасниками телепроекту місцевого телебачення «Молодь на ефірі», обласного конкурсу «Діти розбудовують громаду».
Тож тримаймо стрій! Усе буде Україна!
Тож хай гартується з роками наша козацька звитяга, хай будуть поруч разом з нами.
Як завжди, з перспективою у серці, звитягу ми виховуємо в герці. Всі молимось за перемогу нашу нині. Героям слава!